Професії майбутнього. Мені здається, що професія екологічного електрика стане дуже популярною, оскільки вже існує багато заводів та інших підприємств, які е, забруднюють нашу планету. Однак починає, е, починають розвиватися технології створення екоенергії, такі як ві- е, вітрогенератори, сонячні панелі та гідрогенератори. Вже дуже популярна професія — це програміст по, по створенню штучного інтелекту. Це дуже облегшить роботу та пошук інформації. Штучний інтелект A I — це метод змуси, е, змусити комп'ютер чи програмне забезпечення мислити як людський мозок. Е, Це, це комп'ютерні системи. Е, Штучний інтелект — це комп'ютерні системи та програми, що можуть виконувати завдання, які раніше виконували включно людьми. Штучний інтелект може навчатися на основі даних, розпізнавати зображення та текст, приймати рішення та вирішувати проблеми. Це все.